Усім привіт, друзі! Сьогодні обговорюємо основні тенденції чергового туру Ліги чемпіонів. Уже закінчиться перше коло, і в групі Ліверпуля лідирує не Ліверпуль, в групі Атлетіко лідирує не Атлетіко. Що ж це за монстри такі, ці Брюгге і Наполі, у яких дев'ять очок з дев'яти. Ну і Барса, яка і так страждала і мучилась проти оборони Інтера, її ще й арбітр вбив. Але перед початком випуску я нагадаю вам про те, що за посиланням у закріпленому коментарі ви можете перейти на сайт мого партнера компанії Favbet та отримати бонус чотири тисячі п'ятсот на перший депозит. А вже восьмого жовтня в чемпіонаті Німеччини буде зіграний черговий класікер між Борусією та Баварією. Так, останні вісім поєдинків між цими суперниками завершувались перемогою Баварії, але є і інша статистика. Баварія втратила очки в чотирьох з п'яти останніх турів чемпіонату Німеччини. Форма зараз важливіша за статистику минулого. Окрім того, частину від прибутку компанія Favbet перераховує на допомогу Збройним силам України. Будь всередині гри разом з Favbet. Отже, розпочнемо з того, як Атлетико Мадрид ще на самому початку поєдинку проти Брюгге відчув, що він дуже легко візьме цього суперника, але не зробив для цього необхідного мінімуму, не забив ще перший гол. Тобто гра у них йшла, моменти були, але там то захисники блокували, то Міньоле займав правильну позицію. Тактично вони дуже добре грали проти блоку чотири чотири два, який був у Брюгге, тому що Грізман виконував прекрасну роль приманки, він витягував за собою центрального захисника. А чому він витягував його? Тому що при блоку чотири чотири два у вас тільки два опорника, які відповідають за центральний коридор, а от у напівфланги уже не вистачає футболістів, і тут необхідна швидка реакція від центрального захисника, який там повинен витягувати себе повище, якраз за Грізманом. Але він стартує пізно, у нього дуже пізнє запалення, тому ось вам, будь ласка, коридор для виходу Морати один на один. Але Міньоле був абсолютно безстрашним, як хокейний воротар. Мені цікаво, він в ракушці грає. Але після тридцятої хвилини Атлетико зупинився. Просто зупинився. Абсолютно статична оборона, немає ні атаки зони м'яча, немає ні опіки прямих опонентів, тобто вони запізнюються давити на м'яч, вони програють дуелі одна за одною. Три програні дуелі в обороні поспіль – це гарантований момент, це стовідсотковий момент, просто як там суперник його використає. І тут був не просто момент, <laughs> кілька програних дуелей поспіль, і тобі Брюгге закочує у порожні ворота. І Атлетико не виправив таку гру в обороні. Все, після тридцятої хвилини вони були ось такими. Якщо бути їх адвокатом, так можна притягувати такі аргументи, як там велика кількість збірників, вони їздили у свої збірні, вони зіграли там свої матчі, потім приїхали відразу матч чемпіонату, зараз відразу Єврокубки і далі по колу, бо далі знову чемпіонат, знову Єврокубки. Але ж у всіх є збірники.
І ну не може бути Атлетико Мадрид, я не думаю, великий клуб, великий і з точки зору історії, і з точки зору того, яким він є зараз, там всі, будь ласка, вам методи відновлення, все що завгодно. Я не думаю, що команда може просто так зупинитися, але вона стояла. Знову ж таки, два нуль, та сама історія. Немає атаки на м'яч, і вони дозволяють, Атлетико Мадрид дозволяє зробити три передачі вперед, поспіль, коли вони обороняються. Чи можна це називати, в принципі, обороною, коли вам тричі дають вперед і ви кругом запізнюєтесь? Ну, а пенальті Грізмана, це, до речі, повторення того пенальті, який він виконував колись у фіналі Ліги чемпіонів, мені здається, в Мілані проти Реалу. Також на силу, в поперечину, і тоді, і зараз. І чому? Бо нерви. Аякс попав під Наполі. Наполі, який є для мене особисто єдиною цікавою італійською командою. Так, вони забили першими, але яка різниця? Я маю на увазі, Аякс забив першим, але яка різниця, коли ти після цього отримуєш шість? Так, я відмічав вже раніше Кварацхелію, абсолютно заслужено. Навколо нього зараз такий хайп, тому ми трохи упустимо, окей. Але я ще раз повторю, це футболіст, це не гравець у футбол, це футболіст, це трохи різні речі. Але сьогодні я хотів би відмітити іншу персону, це Замбо Ангіса, тому що його робота в пресингу, його фізичні якості, його координація, його вміння змінити напрям руху і зреагувати на зміну ситуації на полі, ці всі якості роблять пресинг Наполі просто вбивчим. Ось вам, будь ласка, ситуація. Відкритий м'яч. Замбо Ангіса уже готовий бігти назад, якщо буде там довга передача, але ситуація міняється, Аякс вирішує все-таки грати коротко, і буквально за пів секунди Замбо Ангіса, замість того, щоб бігти вперед, він уже несеться атакувати суперника, який перед ним. І не дає тому абсолютно ніякого часу на подумати. Будь ласка, гольовий момент на рівному місці. Потім Аякс перетворився на Атлетико і почав програвати дуелі в обороні поспіль. Три програні поспіль дуелі. Ось вам, будь ласка, ситуація вже чотири в три. Наполі несеться в атаку. І четверта програна дуель поспіль почала розгром Аякса в цьому поєдинку. Ну, про Блінда я вже казав раніше. Ну, можна відноситись до нього з повагою за там, заслуги. Такі досить сумнівні в його кар'єрі заслуги, але все-таки вони були. Одна передача на Ван Персі зробила його ліву ногу легендарною. Але, ну, очевидно, що вже все. Якщо дивитись на статистику матчу, то такий розгром Аякса, він, в принципі, не читається ніде. Ніде, окрім одного показника.
Володіння майже рівне, точність передач під вісімдесят відсотків, доля довгих висока, але то через початок матчу, далі було, в принципі, нормально. Атакували рідше за суперника, але не критично. Інтенсивність пресингу дуже висока до сімдесят п'ятої хвилини, але є одна колосальна проблема – програна боротьба. В першому таймі взагалі їх переїхали. Чотири гравці так і не змогли виграти жодної дуелі в атаці за весь матч. А це майже половина всіх польових. Чотири гравці не змогли нічого виграти за півтори години. Це що за хлопчики для биття? До цього додаємо ще пізнє запалення Тадіча при кутових. От він з захисником Брюгге просто ідеальна пара в цей день. Тому що, очевидно, Наполі пішов розігрувати, і там тільки один гравець Аяксу, і який чекає Тадіча. Він показує, де, де ти? А в цей момент, коли вже м'яч розіграний, Тадіч на куті воротарського майданчика. Поки він добігає туди, куди йому треба добігти, вже йде подача. Подача з більш вигідної і зручної позиції, ніж подача з кута поля. Тадіч. Є досвід, є вміння, є все. Звучить гімн Ліги чемпіонів і щось не те. Хоча зазвичай він показує дуже стабільну гру, дуже зрілу, він завжди розуміє, що відбувається на полі, а тут якесь затемнення. Ну чому? Тому що їх гнали, тому що їх били весь поєдинок. Били без порушення правил, просто їх переїжджали. Далі знову цар Ангіса, плюс серія, чергова серія програних поспіль дуелей в обороні. І, будь ласка, вам шосе на вихід один в один з центру поля через центральний коридор. Кошмар. А після цього знову Ангіса і його сильна робота в пресингу. Відразу ж тільки хтось десь помиляється, десь пішла неточна передача, швидка реакція, тиск і ще одна гольова. Ще одна гольова від Ангіса. Ну, а шостий це... А, ні, там ще був момент, коли Квіча, ну Квіча зрозуміло, Квіча там розрулює ситуації два в чотири, це для нього якби не перевага, дайте мені якусь стіну, щоб я з нею обігрався, я вийду один в один, стіна в даному випадку це ще один партнер. Ну, а шостий гол це знову ж таки серія програних дуелей поспіль. Я, якщо чесно, перший раз бачив у житті таку картину, коли чотири гравці з десяти польових не можуть виграти жодної дуелі за матч, коли команда володіє м'ячем. Це що стосується атаки. Що стосується оборони, то, знаєте, я просто, щоб трохи зменшити удар на Аякс, якщо Атлетико не хотів, в принципі, встигати в обороні ні за ким, вони просто стояли, це були конуси, манекени, хто завгодно, палки. А Аякс хотів. Хотів дуже сильно, але не встигав. Ну а тепер до головного матчу дня. Інтер Барселона. Вивіска нічого так.
Підтримую, але наповнення було зрозуміло ще до початку поєдинку. Чому? Бо грає Інтер. Я не кажу, ніколи не казав, там, що є якийсь правильний спосіб грати в футбол. Ні, немає правильного, неправильного способу грати в футбол. Є якби ваш вибір, можете десять людей стати у ворота і просто чекати, коли півтори години вам там будуть бити по ваших печінках і, можливо, ви зіграєте нуль нуль. Але коли домашня команда з такою структурою, з таким розміщенням на полі, на своїй половині здебільшого грає, це не дуже весело. Ніхто нас веселити не обіцяв, ніхто, але й так відверто змушувати перемкнути канал також не треба робити. Зрозуміло, що з такою структурою проти тебе тобі треба атакувати через фланги, бо більше місця немає ніде. Але Інтер дуже добре готовий фізично, питань немає. Вони встигають перебудовувати, щоб мати на флангах по п'ять людей. Тобто атака йде через центр, у нас там вісім захищаються, атака йде через фланг п'ять, розвернули на інший фланг знову п'ять. Ну, пройти таку оборону дуже важко. Дуже важко. Там так пройшов, по суті, увесь перший тайм. Як вам така передача в позиційній атаці Барселони? Часто ви бачили, щоб вінгери будь-якої команди віддавали обдуману, навмисну передачу назад, щоб повернути вісім гравців суперника за лінію м'яча. А що робити? Більше давати просто нікуди. Так, там інколи вже в другому таймі виникали ситуації, коли можна було десь отримати ізоляцію, але ну, там треба виконувати передачі, там потрібна ювелірна робота. Е, ну, трохи Барселоні не вистачило. Як ви зрозуміли, середні позиції на полі нам, по суті, покажуть повторення поєдинку Шотландія-Україна на виїзді, там, де нас розбили. Тоді у нас тільки один нападник був на чужій половині поля, тут у Інтера така ситуація, а Барселона атакує постійно у вісім чоловік. Тільки там захисники на своїй половині поля, але ж, але ж, тоді шотландці нас розбили, а тут Барселона не могла нічого створити проти такого Інтера, маючи сорок відсотків свого володіння не просто на чужій половині поля, а в чужій третині, вони змогли набити нуль вісімдесят сім ікс джі. Ну, успіх Інтера, безумовний успіх Інтера і ну, такі питання до атаки Барселони. Так а що ж не так? А не так те, що і у Аякса. Тому що володіння виграли, передачі, точність передач дев'яносто, грають без довгих передач, на полі розташовані високо, пресингують інтенсивно, але боротьба програна. Програна сильно в першому таймі, особливо програна сильно, бо в другому таймі вже п'ятдесят на п'ятдесят майже.
Тому ось лише деякі епізоди, які показують, наскільки Дембеле, Алонсо і, що найголовніше, Левандовські не можуть нічого протиставити обороні Інтера. Там гори, гори. А Барселона, хоча той же самий там Алонсо і Левандовський, вони не малі хлопці, але вони відлітають. Ну ви тільки подивіться на цю боротьбу. Ну, окей, там Гаві, Алонсо. Дембеле, добре, там намагався брати хоча б кількістю цих дуелей, і десь воно все ж таки щось проскочить, але все одно йому там у відсотковому відношенні ніхто не дав виграти більше третини дуелей. Ну, але Левандовський. Три виграні єдиноборства в атаці за гру з одинадцяти. Ну а хто тоді ще? Окрема частина італійських матчів – це, звичайно, чрезмірна експресія і тиск на суддів. І це, до речі, зіграє у кінці поєдинку. Як Інтер забив, як він виграв цей поєдинок? Це вже було сорок п'ять плюс. Барселона понеслась у високий пресинг, похвально, але все-таки на сорок п'ять плюс взагалі не обов'язково. Взагалі, ви вже відбігали сорок п'ять хвилин. Навіщо, невже це так необхідно? Ну окей, можливо, там тренерська установка, от просто від і до граємо в високому пресингу. До речі, подивіться, наскільки Левандовський не допрацьовує. От він якби тримає якусь структуру, але не допрацьовує. В цьому епізоді можна було там вийти через Барелу, передачу на якого повинен був там тінню перекрити Левандовський. І все, вони побігли в високий пресинг, передача за цей блок, програна дуель, що важливо. І далі діагональ. Діагональ настільки шедевральна, що мені здається, що ця діагональ, ця передача, вона б'є більшу частину тієї тяганини, яка є і була у грі Інтера. Одначе саме цю передачу там чекав весь стадіон цілий тайм. От вони дивилися, як вони там відбиваються, відбиваються, сидять, сидять, але вони чекали, що щось, щось, щось буде. І ця діагональ між латералями, ну це прекрасно. Це такий почерк саме схеми три п'ять два, питань нема, красиво, але все-таки один епізод на тайм малувато. І все, і потім Барса після того високого пресингу необов'язкового понеслась до себе в оборону, понеслась рятувати ситуацію, забігла в штрафний майданчик, ну і все, вам, будь ласка, за штрафної гол. Дуже проста історія. Я вважаю, що на сорок п'ять плюс можна настільки сильно не нестися в пресинг, тому що все-таки вже кінець тайму, сил не дуже багато. Барса також отримає ідентичний майже шанс, тобто та по таким же лекалам розвернули, отримали простір, отримали перевагу кількісну, але це був виняток з правила. Чому? Тому що ця ситуація відбулася після ауту Інтера, тому що в позиційній атаці, в позиційній обороні Інтера, в принципі, така ситуація не могла відбутись ніколи. Тому що коли Інтер позиційно захищається, там п'ятнадцять тільки центральних захисників.
А тут після ауту розвернули один раз, вдалося обіграти, розвернули другий раз, але штанга. Тепер перейдемо до, до розв'язки поєдинку. Розв'язка – це, ну, я вважаю, два суддівських рішення ключових. Спочатку рефері відміняє гол Фаті. Гол Барселони там забив, здається, Педрі чи хто, за руку Фаті він відміняється. Окей, на повторі видно, що спочатку м'яч грає голкіпер Інтера, і потім від нього м'яч відлітає в руку Фаті. В принципі, відстань між рукою голкіпера і рукою Фаті дуже маленька, і там по якимось суддівським рекомендаціям це можна навіть трактувати як рикошет з малої відстані, що в принципі інколи навіть не фол. Окрім того, траєкторія польоту м'яча не сильно змінилася, майже не змінилася. Там, що якби м'яч торкався руки Фаті або якби не торкався руки Фаті, все одно б там той, хто забивав за Барселону, він би забивав у двох випадках. Але окей, ну окей, чисто формально привід є, рука в неприродному положенні, високо, рука торкається м'яча, торкається, пішов, подивився вар, фол, голу немає. Йдемо далі. Кінцівка дев'яносто плюс і відмінений пенальті, не відмінений, <laughs> не призначений пенальті у ворота Інтера. Таке ж положення тіла у Думфріса. Рівно так само піднята рука. Але є тут ще декілька нюансів. Да? Наприклад, тут немає ніякого рикошету. М'яч до Думфріса летів дві години. Він хотів зіграти головою, але не зіграв. Він зіграв рукою і зняв м'яч рукою з голови Фаті, який збирався пробивати по воротам. Потрапив би він в ворота, забив би, не забив. Яка різниця? Він мав пробивати по воротам. Захисник знімає з його голови м'яч рукою. Окей, ти рефері, ти не зрозумів, не побачив, неправильно зайняв позицію, хтось там пробіг перед тобою і якраз цей момент ти не побачив, і дуже було схоже на те, що Думфріс все-таки зіграв головою, але ж є вар. Є вар. І вар подивився це все, побачив повтор, чітко видна гра рукою Думфріса і не призначає пенальті. І не те, що не призначає пенальті, він не кличе арбітра подивитися повтор. А знаєте чому? Правила використання ВАР говорять нам про те, що якщо арбітр не поставив пенальті, і ВАР перевіряє цей епізод на потенційний пенальті і також не бачить там підстав для пенальті, то арбітра вони не кличуть дивитися повтори. Тому що він не поставив, і я не побачив, тому що там дивитись. От якби арбітр поставив тут пенальті, а ВАР подивився і такий, та можливо, якби тут щось придумаємо, то тоді все одно арбітру треба буде піти і подивитися повтор, бо такі правила використання ВАР. А якщо стоїть завдання прибити команду, то все, що треба зробити головному арбітру і бригаді ВАР, це просто не свистіти фоли.
Тобто в даному випадку арбітр не дає фол, не дає пенальті, і ВАР також не бачить там типу фолу, і арбітр не може піти дивитись. Футболісти не можуть змусити його піти подивитись повтор, там вже була рука. Не, не можуть, тому що такі правила використання ВАР. Я не поставив, вони мені сказали, що там нема пенальті, чого ви до мене пристали? Тобто, ви розумієте, футбол він не стає чеснішим. Ну, ВАР дає плюси, але ось вам, будь ласка, очевидна доріжка, коли все одно можна душити по суддівській лінії легко. Бо такий регламент використання ВАР. І вся вина в таких епізодах лежить на ВАР. Лежить на ВАР. Все. Головний арбітр скаже, ну я там епізод не побачив, не розгледів, але ВАР мені підсказали, що там нічого не було, всі питання до них. Не до нього. Всі питання до них. А хто там був у тій бригаді ВАР, які там були арбітри, та хто це знає? Ну, тобто знають, але всі ж дивляться тільки на головного. Всі питання до нього. Але з юридичної точки зору він чистий. Йому підказали. Він там не побачив, хоча там був пенальті, але окей, він не побачив. Але ВАР побачив, що був пенальті, але не підказав, щоб той не ходив дивитися повтори. Бо такий регламент. Такий нині футбол. Ну а на цьому все. Дуже дякую за увагу. Надіюсь, вам сподобалось. Лайки, коментарі, підписки. Почитаю ваші думки з приводу цього епізоду і інших епізодів взагалі з цього випуску. Ну, найголовніше ви знаєте. Грайте у футбол.
Ain't right enough, tighten up. Everything that I came for, I left with. I don't bang sets, I just bang on the set list. Going past supper when I came for the breakfast. Put me in your prayers, I might put you on the guest list. Young niggas and we reckless. Gold in my soul, got the same on my necklace, bitch.